Швейцарії більшу частину історії славилася як Ведмежий кут. За часів Риму тут проживали кельти-гельвети, які старанно паскудили своїм малорослим чорнявим сусідам. Втім, до 15 року до нашої ери територія все ж стала частиною імперії. Пізніше, коли Рим зачах, ці гірські місця зайняли алемани і бургунди. Потім її приєднав до своєї імперії Карл Великий і, нарешті, 843 року її порізали на частини його онуки. Вся ця середньовічна свистопляска тривала до 1291 року, коли три гірських гау, у майбутньому вони називатимуться кантонами, Швіц, Урі та Унтервальден підписали перший союзний договір. Практично одразу їм довелося відстоювати свою незалежність, захищаючись від швабської армії під проводом герцога Леопольда І Габсбурга. У народному епосі ця війна за незалежність відбилася в легенді про Вільгельма Телля. Згідно з нею, місцевий фогт, намісник Габсбургів, повісив капелюх герцога на жердину і змушував всіх йому кланятися. Молодий селянин Вільгельм відмовився це робити, за що його змусили стріляти в яблуко, поставлене на голову його сина. Впоравшись з цим завданням,